Поміж трускавецькими журналістами пробігла чорна кішка. Керівник Трускавецького радіо на початку лютого оприлюднив в ефірі комунальної радіостанції публікацію під назвою «Краплені карти з колоди Руслана Козира». Це був жартівливий фейлетон, головними персонажами якого стали Лесенька і Петенька. Прізвищ в програмі згадано не було, однак вона викликала обурення в громадської організації «Рада міста», члени якої Леся Дідик та Петро Іванишин впізнали в ній себе. Ображені трускавчани звернулись до міської ради з вимогами дати оцінку діям комунального радіо та звільнити з посади його директора Любомира Поливку, який, за їхніми словами, знехтував журналістською етикою та дозволив собі зайве. Оцінку етичності чи неетичності радіопрограми спробували дати депутати Трускавецької міської ради на регламентній комісії.
Всі ті ж особи, група підтримки Козира з'явилася у Народному домі під час звіту міського голови Андрія Кульчинського. Аж п'ятеро. Старі обличчя проїлися вже. Ну скільки можна випускати на амбразуру ту ж Лесеньку? Така собі пані Світлана, лікар-психіатр, написала у Трускавецькому віснику, буцімто агресивна поведінка Лесеньки носить ознаки параної. Не будемо сперечатися з професійним психіатром. Йому видніше, який ставити діагноз. Але ж, перепрошуємо, лікар, як нам здається, порушила одну з основних засад Гіппократа – не нашкодь. Ну хто ж тягне за язика шановну пані Світлану, яка видає лікарську таємницю? Тепер Лесенька ще запасеться відповідним документом і почне. Можна тільки здогадуватись, що нас чекає. А як же, професійний психіатр сам поставив діагноз, значить все можна. Але не про Лесеньку і її давно заїжджені пісеньки хотілося б поговорити, а про одного кумедного і, здається, явно не параноїдального чоловіка, який у кінці звіту міського голови теж вискочив мало не на сцену, як Пилип з конопель, і спробував щось викрикувати у бік владних мужів. Не здогадалися, хто це? Руслан Козир випустив останню свою краплену карту з колоди, такого собі Петрусика, який донедавна займав посаду заступника керівника водоканалу. Поки колектив, розібравшись, що цей панок працює на розвал підприємства, щоби довести його до зубожіння, а потім разом з Козиром приватизувати його, взяв того за виворіт та копнув п'яту точку. Та так боляче, що той і досі не може отямитись. Пропала зарплата дванадцять тисяч гривень, пропали всі владні повноваження від ролі сірого кардинала, яким він був при Козиру. Тепер він ніхто, так собі, просто підприємець. Здивували самі викрики, яким Петрусик апелював до публіки.
Вас обманюють. Кому ви вірите? А нам згадалися зовсім недавні часи, коли Петя, ще будучи першим комсомольцем у Бориславі, раптом виявив пропажу комсомольських грошей. Невдовзі у нього звідкись з'явився стартовий капітал для бізнесу. Починав з продажу горілки і відразу попався на тому, що продавав фальсифікат. Прокуратура тоді навіть порушила кримінальну справу. Але Петя обійшовся тільки переляком. Не знаємо, давав хабара чи ні, за руку ніхто не спіймав, тож не будемо наговорювати на людину. Бо невдовзі Петрусик стає обласним депутатом, правда, не за мажоритаркою, а за списками Народного фронту, продовжує займатися бізнесом. Козир виділяє тому земельку під спорудження офісів, треба ж було віддячитись тому за вибори. А Петрусик знову попадає у халепу, бере кредити і не може віддати. Кажуть, що Петя навіть хотів накласти на себе руки. Отакі то сторінки з історії з життєпису одного з найближчих людей Козира. І не кажіть, що не знали всіх подробиць з їх біографії, коли ці особи ще раз підуть на вибори.
Які вона представляє, посилаючись на свою приватність і вседозволеність у всьому, відкрито поплюжать місто, його очільників, депутатів, громадян. І все це робиться для того, щоб повернути назад колишнього міського голову. Е, в результаті страждають люди, місто курорт дістає негативний імідж і недораховує відпочивальників. Думаю, що приватна, приватній газеті не все можна, тому що для журналістів, і приватної газети в тому числі, понад це має бути морально-етичний кодекс журналіста в роботі. Так само це стосується і громадської організації «Рада міста». Її дії спрямовані на те, щоб посіяти недовіру до влади. Тому знищила, що там конкретно називалося прізвище людей і їх посади.
Що ви взяли, що їх знищили?
А ми мали розмову з Вадіком. Ви, ви доручили, ви доручили Вадиму це зробити.
А Вадік вам не сказав, що вони зберігаються у Вадіка? Ні, ми собі переписали це на диски, тому що радіо мало п'ятдесят тисяч гривень.
Якби ви переписали на диски, Оля, якби ви переписали на диски, воно б лишилося.
Можете у мене купити, якщо бажаєте.
Це приватна власність.
Це приватна власність.
Там нічого. Яка приватна власність?
Но переписано на наші диски.
Яка приватна власність, якщо е, з бюджету вам йшли гроші на роботу?
Це приватна власність створена
Скільки нам йшло грошей? п'ятдесят тисяч гривень нам дали? Скільки вам цього року дали на радіо?
Це в кінці, це в кінці йшло п'ятдесят
фінансування
Це
гривень.
зупинилося в березні.
останній рік.
Шановні учасники,
Ну я, я не хочу з ними говорити.
А чого ви почали взагалі про це говорити? Ми запитуємо вас про, чіт- про чітко про вашу передачу.
шановні запрошені,
А я чітко говорю про вашу роботу за всі роки.
А так, за всі роки?
пане Любомир, шановні запрошені,
То
Петенька, оце за нього йдеться.
Там, де Петенька, це було вигадано?
Так.
я вас попрошу озвучити голосно, з якого місця, по
Не
З якого, з якого
яке
Зачитайте.
абзацу ви озвучите, було вигадано?
і, і, і доки.
Оце і до кінця.
Ну, поч- почніть його читати.
Я вам не, не радіо, щоб читати.
Ні, так я хочу запитатися. Прочи- Почитайте, щоб я правильно зрозуміла.
Початок речення і закінчення.
Початок речення.
Я просто мушу в себе відмітити, я як результат комісії оприлюдню, що ця інформація вигадана, ну, питань до, до неї не може бути там і так далі.
Оце спочатку до кінця. Оце.
А ви ручкою помітьте і дайте мені, я зачитаю. Якщо проблема зачитати, то.
Ну, прошу.
І до якого місця?
До кінця.
До кінця. Тобто залишається у нас один абзац, який не вигадано.